Я сказала собі, більше заготовок я не роблю. От смішна, допоки не побачила цей рецепт і просто не змогла пройти повз. Ділюсь із вами. Заготовка для тих, хто не знає, що ще зробити із тих овочів. Мені знадобиться зелень. Ідеально сюди підходять переспілі помідори та солодкий перець. Також сюди потрібно чесничок. І обов'язково цибулю з морквою. Цибульку з морквою потрібно просмажити до м'якості, а помідори, перець, зелень та чесник просто пропасирувати. Ці всі овочі я змішую в одній мисці, підсолюю, перемішую та перебиваю блендером. Скажу зразу, що з такою заготовкою ваші супи, бульйони та рагу будуть готуватися на раз-два. Ось така кашка виходить, тепер її потрібно заморозити. Розкладаю її по формах для випічки, застеляю їх плівкою, щоб потім було легше витягувати. Буквально пару годин або навіть ніч в морозилки і кубики готові. Потім я їх дістаю, вони дуже легко витягуються із форми і дуже просто нарізаються. Супчик із таких кубиків я вже приготувала. Скажу зразу, що вийшло швидко, просто, смачно і без заморочок. Скористуйтеся такою заготовкою і просто скажіть мені дякую. А я вам бажаю смачного!